І я обіцяю, що справу Чернишова я 100% забирати і віддавати іншому правоохоронному органу не буду, тому що я довіряю НАБУ та САП, які розслідують цю справу, здійснюють досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні. Якщо буде потрібна допомога, ми допоможемо. Якщо не потрібно, вони і будуть закінчувати це кримінальне провадження та відправляти обвинувальний акт, якщо вони приймуть це рішення, відправляти до суду і будуть підтримувати державне обвинувачення. І якщо їм буде потрібна на стадії підтримання державного обвинувачення допомога, а вже ж ми також будемо допомагати. Я особисто зможу допомогти, тому що в мене досвіду підтримання державного обвинувачення достатньо. Я не буду, у мене зараз пріоритету немає щодо вивчення тих матеріалів кримінального проваджень, які знаходяться на активній стадії досудового розслідування, тому що велика кількість проваджень, ми все охопити не можемо, щоб вивчити. А вже ж у мене є департамент, він у нас п'ятий департамент забезпечення діяльності керівництва саме генерального прокурора, який там є відділ прокурорів, які будуть мені допомагати вивчати кримінальне провадження та прийняття того чи іншого рішення.